Друзі, повертаємось на другий тайм. Дев'ятий тур чемпіонату Києва. ДЮСШ-15, Чайка Вишгород. Рахунок першого тайму 2-0 на користь ДЮСШ. Поїхали, друзі. Ох, як небезпечно, небезпечно. ДЮСШ розпочинає дуже потужно. Так, в нашій команді є одна зміна порівняно з першим таймом. Замість Куценка Євгенія, четвертий номер зліва, виходить Білобородов Максим, номер 24. Також у нас є перестановка. Новосьолов Юрій переходить правіше. Далі все без змін. Да, ні, вибачте. І на другий тайм виходить Годованець Іван. Нападник команди. От зараз з м'ячем Ваня! Непогано! От Ваня вривається в гру. Молодці, пресінг на половині ДЮСШ. І одразу є удар по воротам. Поїхали ДЮСШ на ближнього. От зараз непогано через центр виходять. Білобородов перехоплює. Максим. Ах, міг ще він далі його. Зараз небезпечно. В середині Білобородов. Ай-яй-яй-яй. Трішки не встигає. Потрібно повертатися. Повертатися Максиму. Фараджов. Симоненко. Ах, Артем, все на місці. Добре, Плюта з м'ячем на лівому фланзі. Пас. Ай-яй-яй-яй-яй, да. Да. Все вірно. І тренер команди говорить про те саме, потрібно Вані вриватись на своїй максимальній швидкості, а не чекати м'яч. Так, ДЮСШ на своїй половині. Спокійно, навіть спокійно. Бачите, через дрібний пас виходять.
Подача. Олександр, потрібно повернутися та допомогти команді. Сашко це робить. Фаражов. Ні. Стіночка обігрує, небезпечний момент. Спокійно. Буяла все бачив, спокійно проводить м'яч поглядом від воріт. Поїхали. Знову втрачаємо швидко м'яч. Дюш вже на половині нашого поля. Непогано прохід. Що там? Відбиваємося. Знов удар який! І знов це 17 номер, так? Молодець. Рябченка Тіма. Мені тут підказують, молодець. Тіма гарно грає. Так, крос правого флангу потрібно. Ой-ой-ой-ой-ой. Небезпечно. Добре, Білобородов. Трішки корпусом витиснув, але все-таки кутовий. Намагались швидко розіграти, але суддя не дозволяє. Знов, мабуть, м'яч не був встановлений правильно. Подача! Фараджов поміж м'яча махає головою. От зараз Ваню запускай! Непогано! Добре, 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 Ковтанюк лізе! Молодець Годованець зараз. Добре, Плюта підхоплює. 3 в 2, 3 в 2! Ай-яй-яй. Войтенко, удар! Непогано. Молодці зараз. Чайка в атаці. Удар закінчуємо ударом по воротам. Знов на ближнього, знов спокійно розігрують Дюш. Уже лівим флангом, рух правим флангом. Від мене це лівий фланг. Ох, яка втрата! Але Артем дочищає. Подача! Головою Фараджов. На виході грає Буяла. Молодець Тимур. Добре. Втрачаємо м'яч. Дюш. Сильно Білоборода вперед. Потрібно чіплятись, Ваня. Давай, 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 давай. Ще, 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 ще. Буде помилка. Помилка буде.
Чекаємо на помилку від Дюш. І відбувається плюта удар! Непогано, Сашко. Затисли, затисли на половині. Хоча, в принципі, Дюш непогано намагалась і контролювати м'яч, але помилка все-таки відбулася. Знову спокійно грають на ближнього. Знову втрата є. Дюш виходить через сильний пас, але це просто вперед. Втрата м'яча. Так, друзі, зараз 5 хвилин за нами. Потрібно скористатись цим. Войтенко з м'ячем. Спокійно, спокійно. Знають, що робити гравці Дюш. Молодці. Знову Тіма в центрі поля. Спокійно розбирається. Через дом. На фланг. Чудово накриваємо. Ковтанюк Андрій. Молодець, Андрюха. Накриваємо. Знову Дюшка виходить. Пас. От зараз потрібно. Спокійно. Білобородов потрібно встигнути. Максим, молодець. На місці наш лівий захисник. Бистро розігрують, вкидають пас. Фух. Втикається Білобородов, молодець. Зараз два моменти чудово не дає. Удар, але це удар для статистики не більше. Від воріт. Ну, непогано. Зараз Чайка подобається мені набагато більше, ніж в першому таймі. В першому таймі в нас було там 5 хвилин, ну, до 10 хвилин непоганих атакували. Зараз, знаєте, можна сказати, що це повтор першого тайму. Знову потрібно вкинути. Білобородов, потрібно знайти ножку когось з гравців Чайки. Добре на Плюту, Плюта Сашко. Хто підхоплення? Ну, друзі, зараз не розібрались. Втрьох майже. Втрачаємо м'яч. В центр поля вкидає. Хто? Фараджов. Немає його там. На лівий фланг. Дюшка. 99-й номер. Потрібно. Добре! Браво! Молодець, Макс. От так потрібно грати. Аж.
Так, друзі, аут на користь Дюш. Фараджов, Азік. Так, друзі, ну потрібно оберти не снижати. Дюш спокійно під контроль, м'ячик на лівий фланг, в центр поля. Розвертається, даємо розвернутися. Потрібно плотніше грати. Білобородов є. Ай-яй-яй, спокійно. Був розрізний пас, але все читаємо. На плюту пас. Дістане Сашко м'яч чи ні? Ставить спину непогано. О-о-о-о! Суддя поруч все фіксує. Що там? Чи нема нічого? А що було? Поза грою?
Ні, толкнув спину нашу.
Добре, порушення правил від сьомого номера. Поїхали. Ах, непогана. Сімерка Дюшки розбирається в центрі поля. Дюш з м'ячем, Новосьолов Юра. Друзі, штрафний удар. Новосьолов Юрій заробляє жовту картку. Програв вже позицію, намагався вже дістати гравця і вимушений був свалити. Штрафний удар. Чуємо барабани. Підтримує Дюш. Чи допоможуть барабани? Зараз ми дізнаємось. Небезпечний удар. Дуже якісна позиція. Удар! Буяла на місці. Ну, потрібно добивати. Вибачте, забирати. А добивати потрібно було Дюш. Сильно вперед. Можливо, буде помилка. Потрібно затиснути, тиснути. Але спокійно. Годованець непогано. А все-таки втрачає м'яч. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Симоненков на місці. Білобородов. Спокійно, спокійно. Оу. Та там, ну, мені здалося, що і м'яч там був. Але суддя поруч, штрафний удар.
ДЮСШ-15 вперед! ДЮСШ-15 вперед!
15 вперед! 15 вперед!
Подача! Симоненко головою.
15 вперед!
Знову подача небезпечна! Далі продовжує гравець Дюшки. Оу! Друзі, на 13-й хвилині пропускаємо третій гол. 3-0 на користь ДЮСШ-15. А хто забив? Хто забив? Салон? Как зовут? М'яч забив Солонський Данило. Ярік, вибачте, Солонський Ярік. Головою.
Давай, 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 работаем. Солонский еще.
Номер 32 Солонський. Так, друзі, ну знову 10 хвилин були за нами. І все-таки ми пропускаємо. В центрі непогано грають гравці ДЮСШ, розбираються. От зараз 69-й номер швидкі, швидкі ноги. Але Новосьолов на місці.
Вперед, вперед пошли. Дима, здорово.
Плюта, добре головою, Годованець не встигає. Войтенка витискає Ваня. На жаль, втрачаємо м'яч.
Вперед, вперед.
Вперед бросають. А от знову 69-й оманливі рухи. Але знову хлопці читають. Войтенка приходить на допомогу Новосьолову і спокійно розбирається м'яч. Наш Косолапов далі, Плюта. Ну, Білобородов, добре. Ще Макс, іди!
Сильно кидає Білобородов на Плюту. І знову потрохи рухаємось на половину поля Дюшки. Потрібно знову на Плюту і знову третій поспіль аут. Ах, не дістається до Косолапова. Фаражу з м'ячем. Білобородов. Непогано. Плюта. Олександр, що в нас? Четвертий аут. Ні, ні, на жаль, четвертий аут, але вже на користь ДЮСШ-15. Друзі, ну ви бачите, яка група гравців виходить в ДЮСШ-15. Є широка досить лава запасних. По 5, там, по 6 гравців міняються. В таку спеку, звісно, що це тільки на користь ДЮСШ-15, але ніхто це не забороняє робити. Рапопорт. В нас зміна Рапопорт зліва, Куценко також зліва виходить. Ну, від мене зліва по позиції це справа. Також Годованець на лаві вже відпочиває. Косолапов з'являється. Нікіта. Так, ну потрібно ще 10 хвилин є. Рахунок 3-0. Подача. Добре. Куценко молодець. Головою спокійно. Нічого не вигадуючи, який удар! Захисник просто вперед. Ну, це було красиво. Як звати? Да. Друзі, ну чудовий
Еще! Не стоять!
чудовий удар від Шалатовського Данила. Шостий номер. І рахунок стає 4-0.
Даня, еще!
Так, друзі, сьогодні другий поверх здебільшого за ДЮСШ. Так, від воріт. Друзі, не здаємось. Ще 9 хвилин десь приблизно є.
Так, гравці Дюш вже щось не поспішають. Знов на ближнього, спокійно розігрують. Ах, всередині знову Данило Шалтовський, який пас в розріз. Удар! Буяла на місці.
Дюш, 15!
Косолапов не чіпляється за м'яч. Фаражов! На Рапопорта, чудово, Роман, ну подача! Чудово! Ну, вау! Є! Близько! А як це могло бути? Как? О! Друзі, а як це могло бути так? Як це могло бути нападник зсередини вбіг в зону? Як це таке могло бути? О! А зараз уважно дивимося на наш незарахований гол. Як казав класик, дивіться за руками. Увага на 28 номер. Косолапов зараз б'є. І де тут гра рукою? А подивіться на третій номер. Дюшки, він в розпачі. Бо гол чистий, а потім в шоці, що гол не зараховують. Друзі, ну треба розбиратись.
І Матвій!
Чудовий був знову від Рапопорта. Щось там підказують, мабуть, гра рукою була. Ну, будемо передивлятись цей момент. Але сама атака була чудова.
Илюха, давай, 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 не стоим.
Так, друзі, 19 хвилина, 4-0. О, зараз помилка, непогана, Войтенка. Ай-яй-яй, Дмитро хотів прибрати на замасі, але захисник це прочитав. Що, кутовий. Чудово, Фараджа вже йде до м'яча. Ну, зараз я відчуваю, десь вже гол назріває в ворота Дюшки. Потрібно, потрібно, потрібно. Подача! Ну, це на ближнього. Добре, Куценка. Фаражов! Ай-яй-яй. Намагався сильно.
Сильно, сильно вперед. Потрібно Симоненко, Войтенко. Дмитро, чудово. Сашко ні, не встигає. Фараджов, добре, от зараз Косолапов, Рапопорт мчить один. Ну, ай-яй-яй, не бачить його. Удар! Ні. На жаль, на жаль. Не побачив Нікіта Романа, який біг справа. Ладно, продовжуємо непогано. Зараз теж пару хвилин. Куценко на аут вибиває.
Давай, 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 Илья, работай. Илья, чисто.
Білобородов непогано. Ах, але все-таки м'яч дістається до Плюти. Плюта. Добігай! Білобородов з м'ячем. Давай! Непогано. Намагався щось обіграти Макс, але не вдалося. Аут на користь Дюш. Сильно бросає. Капітан на місці. Косолапов приймає м'яч, розвертається, дивиться когось з партнерів. Спокійно, спокійно, Косолапов на Куценка. Куценко, удар! Піде воротар на місці. Але є удари, є дії від нас. Плюта! Сашко, Сашко, потрібно тиснути. Білобородов. Непогано. Непогано, непогано. Потрібно спробувати підловити. Дюш не безгрішна команда. Помиляється теж багато. Всередину. Знову помилка, Рапопорт. Ні, а знову втрачаємо Войтенко. Ох, чудово, розбирається п'ятий номер. Далі. Не потрібно давати біт. Симоненко блокує. Удар! Буяла на місці.
Было хорошо. Давай еще, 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 не останавливаться.
Сильно вперед. Знову на ближнього розігрують Дюш. Дюш залишається з м'ячем в центр поля.
Даня з м'ячем направо. Потрібно Білобородов. Спокійно. Ай, Макс, не здавайся. Непогано. Отак. Максим, чудова гра. Один в один. Дюш в центрі поля. Удар. Капітан на місці. Буяла. З м'ячем. Ну не треба вперед. От зараз, може, непогано. Но Рапопорт. Ех, Роман, потрібно було все-таки бігти одразу на воротаря. Не чекати м'яч.
Плюс 15 вперед! Плюс 15 вперед! Плюс 15 вперед! Плюс 15 вперед!
Знову жовта картка. Цікаво, за що? За гру рукою?
Нормально, можна, можна, можна.
Непогано пропускав в центрі поля. Войтенка. Кафтанюк. Добре в центрі поля. Непогано, Андрій. Давай, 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 Андрюх. Плюта блокує. Але м'яч на користь Дюш. На ближнього сильно вперед. Куценко на місці. Войтенка намагався прийняти м'яч. О, який пас розрізний на лівий фланг. Але засильно не встигає до цього пас. Але по задуму було непогано. Так, від воріт. Так, друзі, декілька хвилин залишається до кінця. Плюта дістанеться до м'яча? Ні, на жаль, сильно. Друзі, вже було декілька моментів. Хлопці чекають, а потрібно йти одразу до кінця. Так був момент у Романа, зараз у Сашка. Знову спокійно через центр во фланг. Ты видишь, что они? Пас, пас, пас. Они никуда не бьют, блин. Білобородов. Кафтанюк шукав Рапопорт, але не знайшов. Не дійшов м'яч. Дюш перехоплює. От зараз на правий фланг. Удар відбувається, але це мимо воріт.
Друзі, нічого не додає суддя. Друзі, фінальний свісток сповіщає про закінчення 9-го туру та чемпіонату в цілому, друзі. По-різному він склався для нашої команди. Тому будемо відпочивати і готуватись до наступного вже чемпіонату. Зробимо роботу над помилками та будемо рухатись вперед. Друзі, всіх обійняв. Слава Україні! Героям слава! Побачимось вже завтра на фіналі WhiteBIT Супер Ліги, де наша команда буде грати у фіналі. До завтра!